Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні в нас на надходження Chevrolet Aveo 2012 року випуску з бензиновим 1,6 двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у 2020 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, кондиціонер, є підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники задні.
А, це та Мазда, яку
Ось так виглядає багажне відділення. Заявленого пробігу на автомобіль 135 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 7690 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.